Питання щодо можливих наших претензій до майна, яке знаходиться на території України. Дійсно, ми зараз обраховуємо вартість, в тому числі державного майна Російської Федерації на території України, і згідно міжнародного права і українського законодавства це майно може бути предметом саме компенсації збитків по тим рішенням можливим, які будуть винесені українськими судами або міжнародними судами. Згідно міжнародного законодавства, Україна буде претендувати тільки на об'єкти державної власності Російської Федерації. Ми є цивілізована країна, ми не будемо діяти за методами наших сусідів-агресорів і не будемо мати претензій на приватну власність російських компаній або російських громадян на території України. Це я можу вам чітко заявити. Питання буде стояти виключно про об'єкти державної власності, які знаходяться як на території України, так і у відповідних іноземних країнах, на території третіх країн.